Триває 678-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 810 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 2 січня окупаційні війська Росії втратили 360 820 військових, 5 990 танків, 11 100 бойових броньованих машин, 8 531 артилерійську систему, 945 реактивних систем вогню, 626 засобів ППО, 329 літаків, 324 гелікоптери, 6 710 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 1710 крилатих ракет, 23 кораблі, 11 365 одиниць автомобільної техніки та 1284 одиниці спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.